Доброго ранку всіх я вітаю. Доброго ранку малятам бажаю. Малята, а сьогодні ми з вами познайомимося з звірями, які живуть в лісі. Це дикі тварини. А ось і перший наш гість. На ложку плигав зайчик в кожушку, довгі вуха, куций хвіст, моркву і капусту їсть. Вірно, це зайчик. Познайомимося з ним. Який зайчик? Так, він маленький, сіренький, пухнастий. Хутро у зайчика пухнасте, сіреньке або біленьке взимку. Ану скажіть, малята, що ще є у зайчика? Молодці, у зайчика є довгі великі вушка, є темні блискучі очі. Так, він швидко бігає. Малята, а живе зайчик в лісі. А ось і другий гість. Ану відгадайте, хто це? У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубку має, зайців полюбляє. Вірно, це вовк. Скажіть, а як виглядає вовк? Так, він сірий, великий, злий. А як назвати його ласкаво, щоб він подобрішав? Ану, подумайте. Вірно, вовчик. Повторіть. Вовчик. Молодці, малята. Ой, малята, а ось ще один гість. Пухнаста, маленька, руденька, притко стрибають її ніжки. Їсть вона гриби й горішки. Вірно, це білка. А живе білка в дуплі на дереві. А що вона любить їсти, ану скажіть? Вірно, гриби, горішки. А як виглядає білка? Так, вона маленька, руденька, має пухнастий хвіст і швидка непосидюча. Малята, а наші гості хочуть з вами пограти.
Гей, звірята, агов, швидко до нас, на зелений лужок рухатись час. Час робити папа сонним оселям і водити танок жвавий веселий. Лапками махнемо з боку у бік, уперед і назад стрибнемо скік. І на пальчиках ми зробимо коло, дуже швидко тоді, дуже поволі. Плес, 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 плескаємо, туп-туп-туп, тупаємо, човгу, човгу, човгаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, кулачок, чок, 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 п'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля, і крутімся стрімко гопля. Голочки, гострячки, чеше їжак, у клубок, колобок горниться так. Лиска плутає слід, хитро зухвало, і хвостом слід мете, щоб не здогнали. Зачешімось, як це робить їжак, і згорнімось в клубок спритно ось так. Дріб у дріб, зад вперед, далі і далі. Заметемо сліди, щоб не здогнали. Плес, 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 плескаємо. Туп-туп-туп, тупаємо. Човгу, човгу, човгаємо. Стрибу, стрибу, стрибаємо. Кулачок, чок, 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 чок. П'яточка, цок, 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 цок. І долоньки ля-ля-ля-ля. І крутімся стрімко гопля.
Діти, давайте з вами пригадаємо, хто що любить поїсти. Вірно, ведмедик любить ягоди. Білочка збирає грибочки. А зайчик любить морквинку. Пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Назвіть всіх звірів та скажіть, хто зайвий. Вірно, малята, зайва корова, бо всі інші тварини дикі.
Погляньте, хто зображений на картинці. Назвіть їх та скажіть, хто зайвий. Вірно, малята, зайвий горобчик. Уважно розгляньте тваринок та скажіть, хто тут зайвий? Вірно, лисичка, бо всі інші тварини – це ті тварини, що живуть поруч з людиною.
А зараз, малята, я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!